Саме, а батьки їм це все розказують.
Усі троє українських бійців захищали різні території у різних підрозділах.
Привозили там, допустим, стояли в нашому Мангуш, я навіть балакати не можу за це.
Втім, правда одна – хлопці свідомо пішли захищати Україну, аби не допустити поширення сепаратизму та анексії, подекуди ціною власного здоров'я.
Коли заскакував автоматник з правої сторони, ми припинили вогонь. І в цей час, якби, я так зрозумів, ну, ми толком не бачили, тому що ми вже мали від'їжджати. В цей час взяли і кинули нам гранату. Граната влетіла в БТР, впала мені поміж ніг. От, я її викинути встиг, руку не встиг забрати. Ну, якось так.
Владислав продовжує службу і нині він інструктор навчального центру. А ось ще один військовий перший патріотизм проявив під час анексії Криму, а згодом пішов служити зв'язківцем. І зараз аналізує настрої людей Сходу.
Є дуже багато позитиву, негативу, да. По поводу ставлення нас, ну, людей змінилося на краще. Навіть з квітня, ось я вспоминаю, і вже листопад, грудень, то Маріуполь, він весь торгує з асфальта. Ну, тобто магазини люди бояться, тобто нема, ну, київські філіали, там вони всі позакривалися. У нас бойовий досвід.
У переповненій аудиторії тиша. Студенти уважно слухають, а потім запитують. Здебільшого спонукають бійців розмірковувати та аналізувати.
Тарних військ, вже там такого немає.
Доброволець Володимир Личагін про свою службу в одному з добровольчих батальйонів згадує позитивно. Втім, студентів агітує до контрактної служби.
У нас теж серед, наших знайомих багато. Я розкажу веселу історію, тут просили веселі історії розказувати. Ми коли йшли, штурмували піски полем, там хтось кричить, там снайпер, всі там стріляють в поле, непонятно куди. Кажуть, все, все це помилка, то не снайпер. Тут хтось далі стріляє. Я кажу, чого ти стріляєш? А він каже, я ніколи з автомата не стріляв. Хотів побачити, як це. Ну, і так люди йшли, ми разом з усі так йшли і штурмували піски. І я точно такий самий був, тому що я не військовозобов'язаний, з автомата ніколи не стріляв до війни. І зрозуміло, що на контракті, принаймні, тебе привчать, що коли артобстріл, ти маєш бути в якійсь там виїмці, окоп вирити, покажуть, як стріляти з автомата. На контракт вас від цього всього збереже. І плюс, дуже важливо, якщо вас поранять, а ви не будете стояти під глобалом від того, що вам треба зробити на їжу. Принаймні, у вас будуть пільги і ви не помрете з голоду.
А ось усіх трьох учасників зустрічі об'єднала скромність.
А вже кінець літа, вже там так.
Про свої прості мужні вчинки говорять з усмішкою, бо не вважають себе героями. Втім, українські землі вони захищали на війні.